Посмішка Джоконди. Йшла великим світом маленька людина. Сяяли очі, вражали слова, а все, особливо носи та кішки, здавалося дивовижним. Аж раптом земля здригнулася, вдарив жахливий грім, і гостра голка потрапила всередину. З нею світ вже не здавався таким яскравим та безпечним. Проте пташка у серці співала так радісно, так вільно злітала у височінь на легких крилах. Людина зростала, гортала сторінки відкритої книги, у якій йшлося про справжні людські почуття, про правду та кривду, щирість та лукавість. Крок за кроком маленька людина перетворювалася на особистість. Книга захоплювала її, але водночас і бентежила, інколи розчаровувала та навіть засмучувала. Пташка у серці вже не співала так безтурботно, її крила втрачали силу. Світ довкола ставав дедалі меншим, аж поки не обмежився власною домівкою. Цей світ більше не мій дім, думала людина і, виходячи за поріг, надягала міцні обладунки. Навіть для вільної пташки знайшовся прихисток, що насправді більш походив на в'язницю. Людина зростала, а її дитячі щирі почуття дрібнішали. Вона бачила, який байдужий світ довкола, де панувало його величність лицемірство, де палаючі смолоскипи людської злоби руйнували останню надію, а велика отруйна голка вжалювала все болючіше. Але одного дня людина підійшла до вікна та побачила надзвичайний сніг, сповнений хвилюючої краси та чарівності, як у дитинстві. Пташка у серці прокинулася, підняла голову, розправила крила. Раптом людина все зрозуміла, скинула важку сіру ковдру нудьги, відчинила всі вікна. Диво сніг танув у долонях, перетворюючись на сльози, а сльози на глибокі озера натхнення. У їх прозорій воді людина побачила своє справжнє відображення. Ще ніколи вона так не дивувалася. Хто ж я насправді? Думала людина, посміхаючись, немов Джоконда. У мене багато недоліків, але вони навчають мене бути кращими. Мої страхи лише відточують мою хоробрість. Будь-який біль відступає під ніжним дотиком доброти, а кожне народжене душею слово заряджене нездоланною силою любові. Я не знаю, як прожити це життя, але у мене достатньо світла, щоб зробити наступний крок, навіть крізь темряву.